Роман Миколайович, ну, нічия 3-3. Тут такий результат, перебіг подій, що незадоволення результатом висловив і головний тренер «Рятувальника», і, напевно, ви незадоволені таким результатом. І не стільки, мабуть, результатом, а тим перебігом подій. Як він склався, цей результат?
Ну, перш за все, я би сказав, що суперник використав в цій грі свій максимум. Свій максимум. Ми їм зробили три подарочки в першому таймі, якими вони скористалися. А якщо вони не задоволені грою, то треба було в другому таймі.
Ні, вони результатом.
Результатом, то треба було в другому таймі зіграти так, як в першій грі. Всього-навсього. Ми десь повинні знову ж таки і через це перейти. Розхлябаність гравців в першому таймі чинила з нами ось такий результат. В другому таймі, ви ж бачили, всі перебіги гри бачили, не тільки другий, ще й перший тайм, скільки моментів, що, як і в яку сторону мав бути результат. Не допрацювали, а в другому таймі, напевне, думали, надіялися, що допрацюють, і все ж таки не допрацювали.
А в чому от природа таких от незібраності? 0-3, купа помилок в захисті, втрати м'яча, що призвело до цієї 0-3?
Перш за все, це повністю непрофесійне ставлення до конкретної гри гравців. Це індивідуальна розхлябаність деяких гравців, які не можуть з першої хвилини вступити правильно в ігру і виконувати все до закінчення ігри.
Ну, те, про що кажуть, що записали собі 3 очки до гри, щось таке?
Ну, я би не сказав, що записалися. Деякі гравці були не до кінця сконцентровані на результаті тієї ігри. Вони думали, що все складеться легесенько. А команда «Рятувальник», як то кажуть, заперлася, відбилася, і ось вам результат.
А за рахунок чого от в екстремальних умов гри от можна зламати психіку гравців, що вони все ж таки вмикаються і, ну,
За рахунок таких ігор, такого результату. Розбір ігри детальний, плюс по ходу ігри заміна.
Ну, те, що ви робили в перерві протягом гри, от які чинники там можна, які слова можна сказати гравцям, щоб вони в такий потрібний футзал почали грати?
Ну, перш за все, Ну, перш за все, я зразу видірнув з четвірки Чижика і Бабака, з кого це все починалося, і голи, і так далі, і потім Шевченко.
Поставили других, забили других гравців і почалась ігра. Загалом вона йшла в правильному руслі. Ну, більш з бажанням почали працювати ті хлопці, що вийшли на заміну, і з більшою самовіддачею почали працювати ті, що вже були на полі. І ми сьогодні таким чином хотіли перевернути хід ігри. Потім ж вже доіграли до перерви, в перерві просто ще раз нагадали, що вони повинні робити з цією командою, в якій тактичній схемі грати. Ну, кожному гравцю його дії. І ви бачили, другий тайм треба було реалізовувати.
Ну, доволі протягом було доволі багато тих ударів, які блокувалися, які не доходили до вратаря. Ну, таке враження, що все ж таки суперник розібрав, як «Сокіл» діє в атаці.
Ну,
І поблизу в штрафному майданчику гостроти фактично, ну, поодинокі такі моменти були.
може і розібрав, може так складалося детально. Десь не настільки були свіжі думкою і діями наші гравці, щоб воно десь цей м'яч пролітав. Не хватало тої гостроти, тої швидкості ведіння гри. А супернику якраз це підходило, і тому вони десь відбивалися. Ну, так складувалося, ви ж бачили, так і гра складувалася.
Стосовно того, що за рахунку 3-3 були в деяких іграх у вас спроби йти з п'ятим. Не було думки сьогодні спробувати все ж таки перейти там, навіть не підключення Кожуховського, а там з п'ятим польовим гравцем, чи ризикнути все-таки, чи...
У нас Кожуховський з п'ятим ще недобре награний. Це було недоцільно робити, ризикувати зараз. Все-таки треба, щоб з нього вимагати, треба закінчити тему навчання з ним. А Шевченка ж я поміняв через три пропущені голи. Назад його випускати, ви розумієте, це також ризик, і хто його знає, що в нього там в голові класно, що станеться і так далі. Тут пальцем в небо. Тому ми вважали, що ми маємо в чотирьох, тим більше, що все так складалося, що було видно, що у нас з кожними там 10, 20, 30 секунд є дуже гострий гольовий момент. І ви бачили в кінці, на останній хвилині два 100% ми голи просто не реалізували. Ми повинні були це реалізувати в четвірці, хлопці повинні були відпрацювати це в четвірці і самі собі доказати, що вони це, що вони натворили в першому таймі, вони можуть компенсувати в другому своїм бажанням, натхненням досягти три очки.
Ну, і з позитиву можна, напевно, відмітити, що, ну, вперше, мабуть, за останні кілька років команда 0-3 поступаючи, все ж таки знайшла в собі сили, ну, хоча б принаймні не програти, бо раніше такого... От такі ігри, напевно, потрібні для зростання команди в цілому.
Так, я ж тільки що Це саме казав, що ця ігра тільки піде на користь, воно десь їх підштовхне не робити більше тих помилок, хоча воно ще це футзал може бути по-всякому, але воно десь спонукає трошки реально оцінити свої можливості і починати трошки по-другому допрацьовувати. Всього треба вчитися. Все проходить тільки в іграх, не тільки в тренуваннях. В основному все проходить, вся психологія, все це в іграх. От і я вважаю, що вони сьогодні отримали дуже хороший урок. Якщо правильно робити з нього висновок, нічого страшного не сталося. Просто вже буде десь більш обдумані дії і в четвірках, і в команді, як починати гру, як її закінчувати, це все. Це все повинно до них прийти. Одними словами, до них достукатися, до футзалістів чи футболістів, ніякий тренер, ну повірте, це надзвичайно важко. Все проходить в ігрі. От через своє розуміння. Все, що вони ж нас все хочуть попробувати. Пробуємо.
Дякую за ваш коментар.
На здоров'я.